Як бере у полон весняний циклон? Наливає коньяк, забиває цвях і заходить за спину, і в мегафон, щоб усі лишалися на місцях. Бо сьогодні дощі і, можливо, сніг, і пориви спогадів by the way, дочекавшись підкріплення, валять з ніг на узбіччі котроїсь із областей. Не придурюйся потім, що все гаразд. Якщо вмієш молитися, то молись. Бо найважча із нині відомих мас – це минуле, його атмосферний тиск. Наймінливіша хмарність – весняний день. Найхронічніша марність – твоє колись. І воно благає, поглянь лишень, як раніше все було зашибісь. На сьогодні ж топ актуальних справ – пити пиво і корчити сомельє. Чи надовго циклон? Так якби ж я знав. На все воля Божа, якщо він є.